Восьмий національний з'їзд фармацевтів України, приурочений до професійного свята, стартував у Харкові. Серед присутніх – гості з 24 областей України та 22 країн світу. Фармацевтів привітали керівники держави, уряду, громадських організацій. До делегатів та учасників з'їзду звернулися й очільники Харкова та області.
Харківщина – це місто сталих традицій, це освітянська та наукова столиця України. Саме на Харківщині є перший та єдиний фармацевтичний вуз, який готує професійні кадри та радо влаштовує їх на підприємствах Харківської області у галузі фармації.
Мета цьогорічного зібрання – обговорити проблеми вітчизняної фармацевтики та визначити вектори її подальшого розвитку. Насамперед, збільшити кількість українських ліків на внутрішньому ринку з 30 до 70%.
Сьогодні ми проводимо цей з'їзд для того, щоб якось відповісти керівництву держави, що можна зробити для того, щоб забезпечити наше населення ліками ефективними і також недорожчими.
Доступність цін та ліків, налагоджена система постачання препаратів та посилений контроль їхньої якості. Таких результатів у найближчому майбутньому планує досягти Міністерство охорони здоров'я України. Для цього максимально залучатимуться провідні українські та зарубіжні експерти.
Сьогодні уряд завершує формування комплексу заходів по здешевленню ліків. Спільними зусиллями ми гідно постанемо перед новими викликами, акумулюємо кращі досягнення науки і практики заради розвитку фармацевтичної галузі в Україні, забезпечені тисячі наших колег достойними умовами праці, а мільйонів наших співгромадян якісними та доступними ліками.
Восьмий національний з'їзд фармацевтів символічний для Харкова. Саме тут 17 років тому запровадили День фармацевта. Науковці відзначають, сьогодні місто – осередок фармацевтичної еліти України, адже тут знаходиться Національний фармацевтичний університет.
Це єдиний унікальний заклад на теренах всієї Європи, на пострадянському просторі, який підготував більше 65 тисяч фахівців. Як і ви, пишаюсь тим, що колись я отримав диплом цього унікального закладу.
Протягом триденного з'їзду учасники визначать програму розвитку фармації до 2020 року, зокрема особливості підготовки майбутніх фармацевтів та інноваційних впроваджень.